Мій тато військовий, мужній, рішучий, герой для країни. Ти борешся зі злом, яке прийшло в Україну. Я твоя маленька дитина, але чекає тебе вдома вся родина.
Моя мама військова, розумна, смілива, одним словом, чудова. Мамо, я більше не плачу, я сильна, як ти. Я вчусь на відмінно і перша завжди.
Герою, я не знаю, як звати тебе, але ти бережеш мій сон кожен день. Будь обережний, благаю, адже вдома тебе точно чекають. Я вірю, що ми переможемо і зло подолати ми зможемо.
Кожен захисник для мене герой. Щиро вдячний вам за життя. Ви боретеся за майбутнє щасливе буття, за справедливість, за незалежність моєї країни. Дякую вам, захисники України.
Дорогі захисники та захисниці, ми хочемо вас привітати. Усі слова подяки хочемо вам передати. Пишаймося, що ви стали на захист країни, щоб кожна людина жила у вільній Україні.
Вітаємо з Днем захисників та захисниць!